Всім привіт та доброго здоров'я, пані та панове! Сьогодні готую хек в соєвому соусі. Це один з найулюбленіших моїх рецептів. Знімаю на швидкоруч відео, можливо, комусь з вас також знадобиться. Готуємо хек, у мене молочний, нарізаємо на шматочки, додаємо сіль та приправи за смаком, заливаємо рибку, залишаємо на годинку. До яєць додаємо молоко, ретельно збиваємо. В окрему мисочку насипаємо борошно. Рибка гарненько замаринувалася, можна працювати далі. Кожен шматочок щедро обвалюємо в борошні, потім в яйцях. Викладаємо на розігріту олію, смажимо на середньому вогні до золотистої скоринки. Потім перевертаємо, зменшуємо вогонь до мінімуму, накриваємо кришкою. А в цей час готуємо засмажку. Нарізаємо півкільцями одну велику цибулину, обсмажуємо до прозорості. Додаємо моркву, натерту на крупній терці, смажимо ще приблизно 3 хвилинки. Тепер томатну пасту, сіль та цукор за вашим смаком. Перемішуємо та ще трішки тушкуємо. За цей час рибка гарно підсмажилася, викладаємо її на таріль. Поливаємо підготовленою смакотою. Рибка виходить соковита, ніжна, м'якенька та дуже смачна. Обов'язково приготуйте за таким простим рецептом. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!